Алоха, шановні глядачі. Ви на каналі S.E.T. І це відео із рубрики цікавого та корисного у Stalker 2. І це буде особливо корисно тим, хто користується важкою зброєю РПМ. Дивіться. Знаходжусь я на локації Росток, так? Якраз біля входу у Рудий ліс. Тут є невеличка така будівля. Тут ще, до речі, є один сховок журналіста. Коли ми заходимо сюди, так? Тут у нас купа аномалій. Угу. І сховок, так, журналіста знаходиться ось приблизно десь там. Але це потім, так? Нас цікавить, обережно, до речі, тут одна і друга. Ми бачимо дірку в стіні, так? І тут у нас знаходиться сейф на кодовому замку. Угу. Де ж цей код взяти? Ну, звичайно ж, десь є чи флешки, чи КПК, так? І перший КПК прямо знаходиться тут. Ось біля цього загиблого. Ага. Записка з трупа Старлея. Доповідаю. Помістили вантаж до сейфа в закинутій казармі для безпеки. Код від сейфа розділено між мною, рядовим і сержантом, щоб захистити вантаж. Моя частина 26. Тобто їх три частини. І нам треба знайти цього рядового та сержанта. Далі. Другий КПК знаходиться у цій же будівлі. Так? Дивіться, он вхід головний. А ми повертаємо ліворуч і обходимо, і тут є збоку вхід. Так. Заходимо. О. До речі, тут можна дещо їжі прихопити. Але це нас не цікавить. Йдемо ось в оцю дальню кімнату між цими шафами. Знаходимо ще один скелет із КПК.
Записка з трупа сержанта. Головне не забути. Код 57. Сподіваюся, рядовий там не збожеволіє сам. Бо я вже, здається, божеволію. 57. Не забути. Залишається ще десь один КПК рядового. Так? Третій і останній КПК рядового знаходиться неподалік від, мабуть, казарм, так? ЗРК Волхов. Угу. Я вам раджу заходити в гори, так? Так зручніше, повірте мені. Але будьте обережні, тут аномалія. Також тут розтяжка з гранатою. Угу. І бачимо тут драбину вниз. Нас уже хтось там помітив, так? Але не поспішаємо туди стрибати, а заодно ось в цю кімнату. Тут є управління. І таким чином ми відкрили двері. Стрибнувши униз, також обережно тут ще одна розтяжка. І ліворуч, ось відкрита двері. Так. Проходимо сюди. Так. І тут нас очікує бюрер. До речі, ще одна порада. Не намагайтеся з ним боротися ось поміж того мотлоху, так? А краще зачекати, коли він підійде ось оцей коридорчик, так? І таким чином ми його все ж таки добиваємо, так? І йдемо шукати останній КПК. Пройшли ми цю кімнату і одразу ходами продвигаємося ось сюди. І отут скелет в противогазі. Мабуть, це рядовий, так? І ось його КПК.
Записка трупа рядового. Вони мене точно кинули тут самого. У розвідку вони пішли. Відразу повірив, а як же. Семченко, якщо отримаєш це повідомлення, йди відразу до полковника. Ну і якщо допоможе, код 19. Отже, отримавши усі три частини, так, повертаємося до нашого кодового замку. Так. Дивіться. Вводити треба по наростаючій, так? Тобто спочатку частина рядового, тоді сержанта, а тоді старшого лейтенанта Старлея, так? Тому 19, 57, 26. Enter. Вуаля. <laughs> І ось наш сховок. Так. І як я вже казав на початку, креслення, гумове покриття для РПМ 74. Отже, хто не знав і вам просто сподобалося, будь ласка, оцінюйте мене та підписуйтесь. До нових зустрічей. Бувайте!